Лан, і ми в фіналі, на фінал Стефанчук сказав, що російська церква буде заборонена в Україні. Я питаю, р- м, Українська православна церква Московського патріархата буде заборонена в Україні в двадцять четвертому році?
А ну, чи заборонять? Разговоры такі йдуть. Да, разговоры такі йдуть. Так. Притом такі серйозні разговоры. Вони хочуть щось одібрати, слухай. Там прям робота, підготовлюється якийсь документ про ці забороні. Да, слухай, є.
Да.
Хочуть переводити ось ось щось, ну там багато якихось таких моментів іще, ну, які нам не, ну, ми, ми не все знаємо. Отак от. Значить, дивися, щось залишається, щось обмежується.
Ну да, конечно.
Да? Тут, коротше, я думаю так, що це обмежують їх діяльність. От, тому що четверка мечей – це обмеження.
Угу.
Але ці криси, ж знаєш, що роблять? Вони, вони нову церкву відкривають.
Да.
Як ото, знаєш, оці, як секти ото є. Адвентисти седьмого дня якогось. Тобто вони дуже маніпулятивно все равно, да, нове щось создають і знову, у, як то кажуть, щось придумають.
Нове. з-
Тобто воно нове названня, от, і новий цей. Далі, но закон по ним не буде прийнятий. Тобто а, вони будуть вне закона.
Угу.
Вони будуть просто, вони будуть дійствувати і дуже довго вне закона. Ну, зібралися ото якісь, як ото там баптісти якісь, чи ще що якісь, ото, знаєш, ото стоять, співають, ніхуя не роблять. Коли ви там співаєте, йдіть воно, окопи рить.
А ну почекайте, давайте спитаємо, а люди, при- і ж них же ба- багато прихожан Московського патріархату. Давайте, е, от кількість прихожан з- зменшиться, коли вони будуть вне закона?
<coughs> Ну, ти ж розумієш, ті, хто ждуть Путіна у нас в Україні, звісно ж, вони остануться з ними.
Мгм.
Вот. Поэтому ти що думаєш?
Ні, ну то що, получиться, на, на, вони назвуть церкву церква, церква ждунів Путіна?
Вони ждунів Путіна там назвуть там церква макаронного монстра, наприклад. І все.
Це Ж П, да? Це, Це Ж П, да, це...
Да, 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 да.
Мгм.
Так, чи багато людей з ними залишиться? Вони будуть працювати по вербовці, будуть трошки незадоволені цим, і дуже буде багато брехні.
О, Боже.
Вони будуть людей дурити, люди не завжди будуть розуміти, що це, це, що це ці криси, поняв? Там так буде все намучено розказано, так як вони оце ІПСО запускають нам, а потім люди задають мені питання такі, що в мене, ну, волоси самі закручуються, розкручуються.
Угу. Да.
От, така ж сама ситуація. Тобто вони людей обманним путем будуть затягувати, і да, буде дуже багато ще, що знаєш як, і ще й що вони зроблять. Помниш, як ото є, показують секта, да? Здравствуйте, ми прийшли к вам забрати вашу квартиру, ваші вклади.
Да, да.
Ой, ми не з того почали. Вірите ли ви в Бога? Так оце, оце примерно так само.
<laughs>
Так само.
Ланочка, а давайте спитаємо, там карта щось там забирать, чи Почаївська лавра перейде в українську церкву?
Так, чи перейде Почаївська лавра в українську церкву?
Закон прийме рішення по поводу церкв вообще не отдавать никакой церкві. То есть це буде якийсь як от історичний е, культурний центр, поняв чи ні? То есть вона не про церкву, не про Бога, не про віру. То есть, как, ну, то есть никакой церкви закон приймає рішення разрушить что-то. То есть це говорить про те, що, скорее всего, вони, вони просто приймуть рішення, віддадуть це, знаєш, як історична спадщина. Ну, з другої сторони, дійсно, а нахера воно надо? Сьогодні це, цього бога насадили, завтра цього бога насадили. Вони
Ні, просто що ви розумієте, що російська церква забрала собі всі головні святині України. Насправді, друзі, ми мало цього знаємо, але московський патріархат.
Так, отберемо ли ми у Росії свої головні святині?
Да, конечно. Якщо вони їх не повивозили.
Ну, да, от те, що не повивозили, оте, що і за, оте і заберуть, но його дуже мало. Там не- нема що забирати. Ну, я тебе скажу так, ось о карта прояснення, ось о церква озвучить, чого, що, де, як, от, щось, щось заховане. Ну, ось, о, дивись, карта, щось заберемо. Щось заберемо, те, що вспіємо, як то кажуть, щось заховали самі работники, поняв, і ми вспіємо його забрати.
Да.
Але воно буде, ну, не принадлежать церкві тепер, никаким.
Тобто це буде заповідник, типу, да? Типу заповідник.
Да, да, воно як заповідник якийсь буде, щоб люди могли кожен, независимо, віриш ти в Бога чи не віриш, прийти і насолодитися мистецтвом, отак скажу.
Угу. Тобто, типу, як на захід, як в Західній Європі.
Я считаю, что это правильно, потому что давай по-честному, я, конечно, ну, я верю в Бога, но извини меня, э, есть много багато религий, есть ведическая религия, сейчас давай придут якісь кришнаїти, скажуть нам это, есть это, давайте не задовбуйте своїми релігіями, кожна людина сама повинна обирати, куди і що вірить, а не у нас там вот это вот все, только вот так, ніяк иначе.
Так, дорогі любесенькі, ставимо лайк, е, поки Лана шукає вірша, відкриває. Я прошу підписатися на мій канал. Більшість з вас підписані, але є ще тридцять відсотків, які не підписались. Підпишіться, будь ласка. Ланочкін канал, вона його активно розвиває, найбільше ста тисяч. Вона чекає кожного підписника, тому, будь ласка, підпишіться на її канал. І коментуйте під кожним відео, ставте лайк. Прива-, до неї оці всі питання про любов, те туди до Лани, а тут пишемо по конструктив, який Діма прекрасний, і Ланочка восхитительна. Тому, пожалуйста. Ланочка, вірш.
Так, вона тягне його до смітника і кричить, що не встигає нікуди, а малий вперто суне туди сірника, бо так вчили робити його добрі люди. Що смітити – то гріх або просто негоже, та ось мати його не вважає так схоже. Потім котик сидить на порозі нечемно, значить, штурхати слід, він безхатько, напевно. Потім цвиркнути на зауваження круто і загнути матюк, подивитися люто. Мамі ж ніколи тим вихованням займатися. Мамі встигнути треба пофарбуватись, Вії ще наростити, манікюри зробити, їй нема коли виховання робити. Бо на те є і школа, і дитячий садочок, ось і куртка не вміщується вже на кілочок. Хлопчик виріс, змужнів, став дорослим і гарним, але іноді дуже нечемним, вульгарним. І дратовано матері каже, буває, що вона його слів чомусь не доганяє, що стара припухає і щось вимагає, і що іноді жити йому заважає. Він крокує життям і бере, що захоче, марно світ загляда у його пусті очі, бо його не бентежить ні родина, ні люди, і його не обходить, що з країною буде. Йому винні усі – влада та депутати, Бог та янголи і нешанована мати. Скільки ж їх по землі, ось таких от, і, аж, і живе лише в нім особиста потреба, а все інше – це те, що лише дурникам треба. Скільки ж їх по землі є, таких ось хлоп'яток, їх не кілька і навіть, на жаль, не з десяток, їх мільйони, яких обійшло виховання, і споживче ми бачимо їх існування. А все так починалося, просто й безжурно. Хлопчик лише сміття хотів викинуть в урну. Хлопчик просто мав вирости сином країни. А ким виріс і хто в цьому випадку винен?
М, такий прикольний вірш пос- на- повчальний. Друзі, правда, бачите, що б там не було, м, наші діти, там внуки, хто в кого, ми, ми ж після себе їх залишаємо. Давайте їх зробимо кращими, ніж ми були. І займайтесь дітьми, займайтесь собою, дітьми, а не сусідкою чи сусідом.
Мене, я, я, якщо зараз у нас є ще одна хвилина така, я скажу дуже класну річ, яку мені люди задавали питання.
Давай.
Я зроблю відео, але зараз дуже багато маленьких дітей не балакає до трьох років.
Да.
І це велика проблема. І люди питають, а знаєте чому? Тому що батьки перестали займатися дітками.
Чо?
З самого маличку перестали оці кубики складати і казати, диви, А плюс Б, Б. Вони не роблять, вони ждуть, що цим займається школа, вони дали гаджети, вони включили телефон, телевізор.
Це правда.
От. І ви не читаєте казки. Напишіть мені, мами, от зараз, як багато вас сідає ввечері. От мені мама сідала ввечері і читала казку. У нас було дуже багато, вона їх читала. І я теж ходила, і, і, і оці бебекали, і мекали, понімаєте? Мама казала, я букву «Р» не виговарювала, так я стояла за шторою і так казала, «Р, р», поки я там наричалась. А зараз цим ніхто не займається, всі спихують на школу, на дитсадочок, тільки розгрібати будете ви.
Да, друзі, це дуже це правда. І виходить з результатів, в кого є трохи більше грошей, вони займаються дітьми з самого дитинства, тобто вкладають, роблять, а кого виходить менше, ті сідають в гаджетах або на роботі, бо реальна ситуація складна. Якщо є час, приділяйте його дітям, Вони будуть вам вдячні потім. Якщо вас, ви самі цього хочете, тому що цього треба теж хотіти, займатися дітьми там або онуками, бо цього можна просто не хотіти, бо про це навіть ти не думаєш, бо такі реалії. Тому займайтеся собою, і паралельно ви будете займатися тими, кого ви народили і ви породили на цей світ. Ланочка, я вас обнімаю, прекрасного вечора, тихого, мирного всім. Дякую, що були з нами. Чекаємо лайків, коментарів і підписок. Ланочка, обіймаю, до зустрічі, до неділі, па-па.
Все, пока-пока.